Привіт, малята! В мене сталося таке лихо. Сірий вовк зламав мені моє ліжечко. <laughs> Малята, може, ви мені зробите ліжечко, бо мені дуже холодно спати на підлозі. Для того, щоб зробити ліжко для нашого зайчика, нам знадобиться білий аркуш паперу, серветка, клей, пензлик, овал рожевого кольору, три смужки різної довжини синього кольору та жовтий квадрат. Оці всі заготовки вам мають допомогти зробити ваші батьки. Тож почнемо робити ліжко для нашого зайчика. Беремо найдовшу смужку та змащуємо її клеєм. Беремо її, перегортаємо та прикладаємо. Беремо серветку та притискаємо ось так. Тепер беремо смужку середньої довжини та також змащуємо її клеєм. Та ось так прикладаємо і серветкою притискаємо. Беремо найменшу смужку і також змащуємо її клеєм. І також перегортаємо і прикладаємо. І ось так притискаємо. Тепер беремо наш квадрат, який буде подушкою для нашого зайчика. І також його змащуємо клеєм.
Перегортаємо. Ось так прикладаємо та притискаємо. Залишився овал, який буде ковдрою для нашого зайчика. Також змащуємо його клеєм. Беремо овал, перегортаємо та ось так прикладаємо і притискаємо. Подивіться, яке гарне ліжко у нас з вами вийшло. Буду чекати на ваші роботи. Ой, малята, які ви молодці, зробили мені ліжечко. Таке гарне, таке міцне. Тепер мені буде дуже зручно і тепло спати. Дякую вам. До побачення, я побіг спати.